Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним, простим і легким в випіканні печенням. Називається воно Вифлеємське. Дуже просте печиво з простих інгредієнтів, ось які є під рукою, швидко замішується. І мій син просто з великим задоволенням їв це печення, тож також і для вас рекомендую приготувати. Думаю, якщо ви маєте діточок або і не маєте, для себе це буде також дуже смачно. Рекомендую цей рецепт, думаю, що вам він сподобається і будете випікати ще не один раз. Спочатку я подрібнила горіхи, вони мені знадобляться для того, щоб в кінці посипати печиво. Далі пересіваю борошно, до борошна додаю розпушувач і перемішую. Далі розрізаю масло ось на такі невеличкі частинки, буду вимішувати його з тістом. І масло, звичайно, можна натерти ще на терці, так буде зручніше, можливо, вимішати. Я вирішила в себе нарізати. Все добре виминаємо, щоб була однорідна маса. Далі до жовтків додаємо цукор ванільний, додаємо цукор пудру і все добре вимішуємо. Переливаємо жовтки з цукром до тіста і також додаю ще сметану. Все добре перемішую, спочатку ложкою, а потім руками. Добре потрібно тісто вимішати, щоб воно було однорідної маси. Далі вимішане тісто ставимо в холодильник хоча б на півгодини. У мене стояло в морозильній камері 20 хвилин. Далі, коли воно охолодилось, розкачуємо його на приблизно 1-1,5 см високості і вирізаємо формочками печення. Далі тісто знову збираю до кубки, все добре ось так замішую і знову потрібно розвалкувати, вирізаю далі печення. До білків охолоджених додаю цукор і збиваю в густу стійку піну. Далі, коли збилась у мене густа стійка піна, викладаю ось на кожне печенько маленькою ложечкою.
Після того, як виклала піну з білків, посипаю подрібненими горіхами і буду ще присипати кокосовою стружкою. Також на деякі печення вирішила дати горіхи в цілісності, не мелені. І в кінцевому результаті ось таке смачне печиво у нас виходить, дійсно дуже смачно. Готуйте, нехай вам смакує. Також не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Підтримуйте мене, будь ласка, вподобайкою, також коментарем. Якщо готували таке печиво, то поділіться, як воно вам смакувало. Якщо не готували, чи плануєте готувати, мені також буде дуже цікаво знати, чи корисний був для вас цей рецепт. Ми з вами зустрінемось в наступних відео. Дякую всім за компанію і за перегляд. До зустрічі!